На гелікоптері свій виборчий округ в Одеській області відвідує депутат регіонал Игорь Плохой. На відео, наприклад, видно, як він прилітає до села Городнє Болградського району Одещини. Гелікоптер у хмарі пилу приземлився просто на поле, чим і привернув увагу місцевих мешканців. Зустрічали Плохого два сержанти державної охорони та кілька джипів, один з яких зареєстрований на іншого депутата регіонала Олександра Ліщинського. А депутат Плохой, вийшовши з нього, відразу попростував до дітей. Їм роздав кашкети та футболки. Городнє на гелікоптері відвідує не вперше, кажуть місцеві, адже село входить до 142-го округу, де Плохой має намір балотуватись до парламенту. Бачили його і в іншому селі Кулевче Саратського району. Воно входить у той же виборчий округ. На півдні Одещини майже немає доріг, а він використовує гелікоптер, хоча був депутатом Верховної Ради вже майже 10 років і жодної дороги не зробив. Обурюються місцеві. Вертоліт, на якому прилетів депутат, ще в травні значився за компанією Challenge Aero, яка зокрема надає і послуги з перельотів територією України. І ціни там пристойні. Скажімо, переліт з Києва до Одеської області і назад обійшовся б депутату у майже 12 тисяч доларів.